Вдруге за тиждень невідомі дрони атакували Москву і передмістя російської столиці. Працювала ППО, є наслідки падіння уламків, пошкодило дахи приватних будинків і автівки. Аеропорт Внуково і летовище в Калузі призупиняли роботу. Завітали безпілотники і на НПЗ у Туапсе. Там зайнявся один з резервуарів з бензином. Площа пожежі понад 1000 квадратних метрів. Вогнеборці досі намагаються локалізувати полум'я, аби те не поширилося на сусідні сховища. Нафтокомплекс у Туапсе входить до числа найбільших в Росії і має потужність переробки до 12 мільйонів тонн нафти на рік. Для ворожої армії цей об'єкт має ключове значення, адже забезпечує паливом Чорноморський флот і військову інфраструктуру на півдні країни. А напередодні, як повідомили джерела ТСН, безпілотники СБУ вразили дві газокомпресорні станції у Тамбовській і Саратівській областях. Добрі дрони прилетіли і на польовий склад ракет для комплексів С-300, С-400 поблизу Радьковки в Білгородській області. Після влучання почалася активна детонація боєприпасів.